Мої вітання! Пропонуємо до вашої уваги апіліфт від компанії Медопром. Дана конструкція допоможе вам у самостійному транспортуванні вуликів по території пасіки або у завантаженні їх у автомобіль. Також ви зможете замінювати дно вулика без розбирання гнізда, встановлювати решітки та видалячі без зайвих зусиль та сторонньої допомоги. Працює пристрій майже самостійно, тобто не вимагає фізичних навантажень. Ручкою обертання контролюємо підняття та опускання тримачу дна. Боковим контролером налаштовуємо захват вулика по ширині та верхнім важелем остаточно фіксуємо. Як бачимо, у його експлуатації не виникає жодних проблем, тож, ставши власником цього товару, ви придбаєте для себе надійного помічника, а металева конструкція з профільної труби забезпечить тривалий термін використання. Також, за вашим бажанням, конструкцію апіліфту можна виготовити з функцією підняття вуликів лежаків. Для замовлення або більш детальної інформації звертайтесь за телефонами до нашого магазину або, лишивши заявку на сайті, дочекайтесь дзвінка.